В принципі, блок країн, який наповнює російський бюджет, зокрема, купляючи їх енергоресурси, купляючи нафту, газ і так далі.
Ну так.
На жаль, навіть наші союзники з Європейського Союзу ще не відмовилися від російського газу. Ну і найбільшу роль тут відіграє Китай та Індія. На твою думку, як змінити ситуацію, як зробити так, щоб Китай перестав купувати російську нафту, щоб Індія перестала купувати російську нафту? Чи, можливо, треба запровадити якісь нові інноваційні методи боротьби з тіньовим флотом? Чи, можливо, якось можна побороти ці газопроводи? Можливо, нові санкції, чи якісь ще рішення? Що б ти порадив?
Зняти санкції з Ірану.
Цікаво, а чому ж так?
Залити іранською нафтою. Ну, якщо ти хочеш вирішити проблему, а, зважаючи на той весь такий, знаєш, антикоаліційний, чи цей антизахідну коаліцію, про яку ми говорили, ну, треба зробити когось із їх, із них своїм другом. Хоча б ситуативно.
А саудітів не вистачає?
Ну, на даному етапі ні, не вистачає. Просто не вистачає.
М.
А, згадай історію з початком широкомасштабного вторгнення, коли Європейський Союз почав говорити про можливе скасування санкцій проти Ірану для придбання іранської нафти. Хто тормознув цю історію? Історія умалчиває, да, як кажуть. Але дуже схоже на те, що Вашингтон.
В принципі, так. Але, як ми вже бачили, спроба посварити Росію і Китай, що пробували зробити в Китай в противагу Росії в свій час на Штати, вона провалилася насправді.
Ну, так не, не треба сварити, треба просто дати комусь можливість заробляти гроші, і вони посваряться самі.
Так, так, але ж от це зробили з Китаєм, і це провалилося. Тобто Китай фактично привласнив собі Росію після цього.
Питання в тому, що продає Китай. Китай продає тапочки. Все. Ну, автомобілі. А Іран продаватиме нафту, яка дуже потрібна Європейському Союзу для того, щоб не купувати її на Росії. Якщо навіть гіпотетично допустити, що Європейський Союз купуватиме далі нафту у Росії, ну, то він, можливо, подивиться на ціну. Тут же питання ціни. І тоді це буде все набагато простіше зробити. Я підозрюю, звичайно, дуже десь глибоко підозрюю, що Трамп виношує таку ідею, готуючись підписати угоду про без'ядерний статус Ірану, але ну, це не така проста історія. Вимога проста – скасуйте санкції, випустіть іранську нафту, і все набагато буде простіше.